Вітаю учнів шостого класу на уроці географії з Анною Нікітчук. Я познайомлю вас з основними формами рельєфу, навчу їх розрізняти, порівнювати за висотою, походженням. Отож, вивчаємо рельєф. Гори високі та низькі, величні та майже непомітні, десь з крутими скелястими схилами, а десь зелені й пологі. Рівнини пласкі, як блюдечко, або ж горбисті, неначе хвилі моря. Ви бачите різні форми поверхні або рельєф. Якщо ви граєте в цю гру, то вже мали змогу розпізнавати рельєф. Досліджували різні типи тривимірного світу та створювали ландшафти. Рельєф – це сукупність усіх нерівностей земної поверхні, різних забудовою, розмірами, обрисами та навіть віком. І яку б місцевість ми не описували – передмістя чи околиці села, краєвиди вздовж дороги своєї вулиці, ми помічаємо ці нерівності, а науковці кажуть – оцінюємо рельєф. Для характеристики рельєфу нам потрібно знати основні терміни та поняття. Проглянемо схему, на якій позначено форми земної поверхні. Материки та западини океанів називають планетарними формами рельєфу. Основні – рівнини та гори. Вони є і на материках, і на дні океану. А у межах основних – дрібніші – яри, річкові долини, дюни. А тепер повчимося розрізняти форми рельєфу. Проведіть очима темним контуром рисунка. Сонце заходить, гори чорніють, писав Тарас Шевченко. Гори здіймаються на значну висоту від сотень до кількох тисяч метрів, а простягаються гірські хребти на десятки, сотні та тисячі кілометрів. Їх пасма розділені гірськими долинами на окремі масиви. Пам'ятаємо, це гірський тип рельєфу. Високопідняті, розчленовані ділянки земної поверхні. Натомість істотною ознакою рівнин є пласкувата поверхня з незначним коливанням висот. Для того, щоб порівнювати гори та рівнини за висотою, пригадаємо поняття «абсолютна висота». Це перевищення точки земної поверхні над рівнем моря. Зважте на рисунок. За абсолютною висотою, яка позначена на шкалі висот і глибин зліва, ми можемо відстежити основні форми рельєфу за висотою.
Таким чином, гори мають більші абсолютні висоти, інші обриси поверхні як на суходолі, так і на дні океану. Якщо виміряти висоту від дна океану до вершини, то першість тут за Гавайською горою Мауна-Кеа у Тихому океані, а на суходолі за горою Еверест або Джомолунгма у Гімалаях на материку Євразія. Вивчаємо нові поняття. Гори за висотою бувають низькими, середніми та високими. Прикладом низьких гір є Кримські – до тисячі метрів. Окремі вершини перевищують цей показник. Українські Карпати середні за висотою – до двох тисяч метрів. І тільки кілька вершин готові претендувати на звання високих. Це, звісно, не шість тисяч метрів, як Анди в Південній Америці чи найвищі гори світу Гімалаї в Євразії. Проте високими вважають гори, що здіймаються більш як на дві тисячі метрів над рівнем океану. На фізичній карті гори, різні за висотою, відображено горизонталями та кольорами, а найвищі вершини позначено точкою і числом. Знайдемо низькі Уральські гори. Високі – Кордильєри, Альпи, Кавказькі. Рівнини також поділяють за висотою на низькі – до двохсот метрів заввишки, а то й нижче рівня моря. Це низовини. Дещо підвищені – від двохсот до п'ятисот метрів – височини, а ще вище – понад п'ятсот метрів – плоскогір'я. Низовини зафарбовані зеленим кольором на карті. Бачимо на прикладі найбільшої амазонської низовини у Південній Америці. Забарвлення височин жовтувате. Погляньте на Лаврентійську височину на північному сході Північної Америки. А плоскогір'я зображують світлим помаранчевим кольором. І, як не дивно, є гори навіть нижчі за плоскогір'я, позначені на карті тим же кольором, але вони матимуть обриси гірського рельєфу, хребти, розділені долинами, міжгірні улоговини чи перевали. А як з'явилися гори? Ви вивчали вулканізм і землетруси, рухи літосферних плит. Усе це прояви внутрішніх сил Землі. Тож за походженням розрізняють тектонічні гори, що виросли під час зіткнення літосферних плит, як Карпати, та вулканічні, утворені внаслідок виверження вулканів, як Кіліманджаро в Африці.
Якщо гори молоді та не встигли зруйнуватися, ви помітите їх вершини та зможете їх розрізнити. Придивіться: гострокутні, пірамідальні тектонічні гори та конусоподібні з кратером на вершині вулканічні. Давні гори з часом руйнуються, стають невисокими, з пологими схилами й округлими вершинами. Внаслідок новітніх рухів земної кори старі гори можуть зазнавати повторного підняття. І, власне, коли знову відбувалися горотворчі процеси, товщі порід розколювалися на брили. Прикладом таких гір є Уральські. У процесі руйнування під впливом роботи вітру, води, вивітрювання, діяльності льодовиків гори можуть поступово перетворюватися на горбисту рівнину, плоскогір'я, височину чи навіть низовину з часом. Це вторинні рівнини. Вони бувають пласкими або ж горбкуватими. Первинні рівнини колись були морським дном, нагромадилися товщі осадових відкладів, але з часом земна кора піднялася, море відступило. Форми рельєфу можуть бути унікальними. Тоді вони стають об'єктами, що потрапляють у фільми, на полотна художників. Ви їх можете впізнати на сторінках улюбленої книги. Окремі з них оголошені пам'ятками Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Отож, підсумуємо. Рельєф – це сукупність усіх нерівностей земної поверхні, що чергуються між собою. І на материках, і на дні океанів основними формами рельєфу є великі рівнини та гори. Вони різняться за походженням, будовою, розмірами, обрисами та віком. А щоб вивченим на уроці ви могли скористатися у повсякденні, попрацюйте з матеріалами уроку. Поміркуйте, у якій сфері діяльності людині можуть знадобитися знання про форми земної поверхні. Підкорюйте всі вершини на своєму шляху. Дякую за увагу. До зустрічі!